Наша сім'я займається от, вирощуванням індики. Дуже воно вигодне і вихід великий, м'яса в йому, тому що найбільший вихід у індиків. Беремо ми їх тижневих. Порода широкогруда, ну що ти, біла. І оце, що зараз держимо в теплі, не менше тридцять сім градусів тепла. А тоді ж випойка, випойка, особливо випойка, вітаміни, метронідазол сім днів даємо їм, тоді ту, от глистів обробляємо. Тільки треба особливо випойку, тому що без випойки діла не, не буде. Ну, вони дуже люблять пастися. І з самого начала тільки візьмемо, починаємо кормом. Спеціально корм для індиків від годівельник. Оцей. І беремо е, два місяці годуємо. Після двох місяців поступово переводимо на пшеницю, кукурузу, картошку вони люблять. Кожний день чавун картошки виїдають, а коли й два. Ну, ріст у їх дуже хороший після цього. Ну, якщо картошкою годувати, то вже підготовувати їх до вирізання, тому що глисти нападають. І ми їх оце тільки, тільки отак, пшеницею і кукурузою, і все. Починаємо із тижневого і починаємо пропоювати. Метронідазол – це їх саме перше, що треба їм. Ото сім днів пихаємо таблетки або е, тими каплями. Ото випоїмо метронідазолом. Після того вітамінами. Після вітамінів від глистів. І знову цей цикл повторяється кожен місяць. Кожний місяць ми їх оце так випоюємо. Оце обов'язково. А кормом годуємо два місяці строго. Якщо не дати два місяці корму, росту такого в їх не буде. Це їм е, по шість місяців. А тоді ж вже, як починають холода, вони на місці сидять, не рухаються, поїли й сидять. Тоді е, приріст хороший їх. І ми починаємо їх отам перед Новим годом вирізати. Вирізаємо, так, де індика, ну що ти, індика більше двадцяти кілограм є. Індички менші, по дванадцять. Ну, вихід м'яса з індиків сімдесят п'ять процентів виходу м'яса. Тут же в основному саме м'ясо.
Ото таке. Ну, вирощуйте, люди, хто- кого ноги ще носять, пасіть, вирощуйте, дуже вигідне і е, дієтичне м'ясо в їх особливо, дуже багато. На грудях отут так кілограм чотири м'яса самого, самого м'яса. Ну, а воно ж і дієтичне, біле м'ясо хороше. Так що вирощуйте, беріть, не пожалієте. М'ясо хороше і ріст. Якщо ухажувати, то ріст іде в їх скоро, інтенсивний ріст.